І він дуже любив всіх, він самий менший в мене. І він, ну, всім допомагав. Як був маленький, то казав, коли вже я виросту, мам, щоб, щоб мені, а то всі просять, те принеси, те подай, та як менший. Ну, був добрий і всім допомагав, все приносив такий, потім вже вирос, змужнів трошки. Теж він на пілорами робив, а потім на заробітки їздив. І в Польщу, і в Київ їздив. Війна обірвала життя. Старший брат його, ну, був в АТО Сережа, і він, йому принесли повістку Сережі, а той добровольцем пішов сам. Пішов, записався і пішов. Кажу, Ігор, що ж ти зробив? Кажу, хоч би ти встався. А він каже, Сережа вже другий раз, а я що? Я не хуже, я теж піду захищати батьківщину. Він не, не боявся в армію йти, пішов сам. Тож, бачите, сам пішов, записався, не боявся. Хоча маленький був, тож він не знав, що буде війна. Ну, ріс хлопчик такий собі добрий був. Він був послушний, добрий. То його клас. То в четвертому вже знімали. Оце мій синочок. Крові боявся маленьким, дуже боявся крові. Я вже мру, каже, як був в садочку і стукнувся головою. І його на голові, <clears throat> ну, пішов, кров пішов. І він злякався, каже, що вже я, мама, вмру. Кажу, ні, не помреш. Бачите, йому голову розбив. Неодружений. Тому що казав, я старим на молодим помру. Та як знав. Дівчина була, ще до армії хотів женитися. Я кажу, от служиш, і тоді женишся, і, і не прийшлося. Якось вони розійшлися. А він однолюб виходить, він її любив. Він трудяга був, він все робив. Все, що ото й скажеш йому. І в ліс по гриби ходив, і по ягоди ходив, то та як дитина сільська. Він всюди ходив, так. По гриби він ходив, так. А роботу, яку робити любив, то він не перебирав в роботі. Всяку роботу він робив, яку Яка прийдеться. На Різдво вони всі приїжджали, він дуже любив, як сім'я збиралася. І всі діти до його, він так високо піднімав, всіх любив тваринок. Пішов десь на свіжину і приходить. І під пахвою приносить мені кіцьку. Каже, дивіться, який комочок, який красивий. А вона лахматенька, маленька, маленька, маленьке, все хороше. А то, каже, я взяв, буде нам. Все. А він Бобашок її називав. А Мурко я назвала, звісно, а він Бобах казав, бо воно маленьке, Бобашок бо було. Ну, то вона виросла. Любив і собаку любив. Собаку то міг, як їде на заробітки, то каже, мій пайок собаці. Завжди, щоб, щоб я їй їсти давала собаці, бо каже, поки мене немає. Всіх тваринок любив.